На Дніпропетровщині евакуюють сім'ї. Макрон повідомив про новий етап політичного тиску на Москву після зустрічі Зеленського з Трампом у Ватикані. До Дня Незалежності ветерани та постраждалі від війни отримають грошові виплати, а Китай закликає до мирного врегулювання. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. На Дніпропетровщині оголошено примусову евакуацію сімей з дітьми з чотирьох сіл. Відповідне розпорядження підписав очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Евакуація здійснюватиметься транспортом за попереднім погодженням дати та часу виїзду. Очікується активація політичного тиску на Москву. Макрон поділився деталями зустрічі Зеленського з Трампом у Ватикані. Зустріч українського та американського лідерів допомогла змінити баланс у переговорах щодо війни в Україні. Протягом найближчих десяти днів очікується посилення політичного тиску на Росію. Сполучені Штати Америки прагнуть досягти реального припинення вогню. Однак Росія поки що не приєдналася до цього процесу. Перед розмовою Макрон провів окрему бесіду з Трампом, а згодом до них приєдналися Кір Стармер і Володимир Зеленський. Готується візит американської делегації до Києва. Грошові виплати ветеранам і постраждалим від війни до Дня Незалежності України. Особи з інвалідністю внаслідок війни: перша група три тисячі сто гривень, друга група дві тисячі дев'ятсот гривень, третя група дві тисячі сімсот гривень. Учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності, діти колишніх в'язнів концтаборів – одна тисяча гривень. Особи з особливими заслугами перед батьківщиною – три тисячі сто гривень. Члени родин загиблих військових та вдівці, вдови померлих учасників бойових дій – шістсот п'ятдесят гривень. Учасники війни, колишні в'язні концтаборів, примусово вивезені на роботи, діти партизанів – чотириста п'ятдесят гривень. Китай закликав до мирного врегулювання війни в Україні та звернув увагу на важливість вивчення її першопричин. Очільник Міністерства закордонних справ Ван Ї закликав міжнародних партнерів до неупередженості, зміцнення співпраці з Організацією Об'єднаних Націй і політичного вирішення конфліктів, зокрема в Україні та на Близькому Сході. Кремль заявив про відсутність відповіді Києва щодо травневого перемир'я і назвав це маніпуляцією. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков повідомив, що Росія готова до переговорів без попередніх умов. Водночас він озвучив сумніви щодо легітимності української влади, але наголосив, що інтереси мирного врегулювання понад усе. Нагадаємо, увечері двадцять восьмого квітня Володимир Зеленський заявив, припинення вогню має бути не на кілька днів, а повне, безумовне та щонайменше на тридцять днів. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.